Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Розлади спектру аутизму є однією з найпоширеніших форм порушень розвитку у дітей. І дуже часто вони супроводжуються некерованими приступами плачу та спалахами агресії. Сьогодні я розповім, чому вони виникають і як батьки можуть допомогти дитині впоратися з цими приступами. В житті будь-якої дитини час від часу наступають моменти, коли вона свідомо або ні намагається позбутися негативних емоцій. Це особливість людської психіки. Коли досягнутий критичний рівень емоційної напруги, в здоровому організмі спрацьовують захисні реакції, які допомагають позбутися негативу та зайвого емоційного напруження. Зазвичай таке напруження дитина відчуває, коли вона втомлена або її ображають. І найпоширеніший спосіб позбавитися цього негативу – це плач. За допомогою сльоз ми дійсно виплескуємо негатив. Тим паче цей спосіб найбільш гуманний, соціально адекватний та не приносить шкоди оточуючим. На відміну від здорової дитини, яка зазвичай не відчуває подібні труднощі, але принаймні вона може впоратися з ними самостійно, без допомоги оточуючих. Аутична ж дитина майже безперервно перебуває в стані постійної емоційної напруги. Вона не може самостійно позбутися негативу. Це обумовлено особливостями хвороби. Дитина не вміє контролювати свої емоції, зокрема негативні, і це додає ряд труднощів для батьків. Вони теж не в змозі вплинути на поведінкові реакції свого малюка. Тому починають його соромитися, уникають громадських місць. Для прогулянок вони обирають замість ігрового майданчика затишні куточки парку. Такий спосіб дійсно допоможе заховатися на деякий час, але зовсім не вирішує проблеми. У моменти, коли дитина починає поводитись неадекватно, важливо пам'ятати, що дитина веде себе так не спеціально, а тому, що перебуває в стані гострого дискомфорту. Агресивні випадки, крик, плач, розкидання предметів, катання по підлозі – це далеко не весь арсенал, яким користується малюк, щоб захистити себе в болючій ситуації. І тут важливо не думати про правила пристойності, а замислитися, що викликало таку реакцію і як можна в даний момент допомогти малюку. Іноді це зробити дуже важко, тому що, по-перше, не завжди можемо виявити джерело дискомфорту, причину такої поведінки. Та по-друге, навіть якщо і батьки знають, що викликало таку бурхливу реакцію, вони не знають, як малюка заспокоїти. Тому що стандартні методи, які спрацьовують з іншими дітьми, можуть навпаки посилити напругу малюка.
Так як допомогти дитині в такий складний момент? Варто розібратися, що викликало такий негативізм у малюка. Як правило, причин дві – гострий дискомфорт та емоційне перенасичення. Наведу приклад гострого дискомфорту. Дитина займалася улюбленою справою. Вона перекладала кубики або ліпила з пластиліну абстрактні фігури. Прийшов батько і вимагає, щоб гра закінчилася. Що він буде мати? Буде мати крик та відмовні реакції. Тому, якщо немає гострої потреби, краще гру дитини не переривати, а почекати, коли їй набридне займатися улюбленою справою. З приводу емоційного перенасичення наведу наступний приклад. Мати наспівує дитині її улюблену пісеньку. Все добре, але раптом вона схоплюється і починає затуляти долоньками рот матері. Таким чином вона себе убезпечує від перенасичення емоцій. В цьому випадку варто зупинитися і почати займатися улюбленою справою дитини, якою вона хоче займатися. Найскладніший випадок, коли причину афективного спалаху виявити неможливо. Все було добре, але раптом стан різко змінився. Дитина почала вести себе дивно та неадекватно. Вона може виявляти агресію та аутоагресію у вигляді нанесення ударів собі по голові та іншим частинам тіла. В такому випадку необхідно спробувати переключити увагу малюка на щось приємне, на приємні відчуття, наприклад, погладити по спині, на улюблену іграшку, яка завжди цікавила малюка, або запропонувати пограти в гру. В будь-якому разі не варто дитину заспокоювати, засуджувати, а ще гірше карати. Необхідно перемкнути її увагу. Пам'ятайте, що не можна допускати прояву агресії до людей та ляльок. Якщо дитина виявляє агресивні дії, необхідно перевести їх на об'єкти предметного світу – кубики, пазли, газети. Якщо дитина замахнулася для удару, необхідно швидко, твердо перехопити її руку. Якщо ж малюк намагається викинути з вікна ляльку, необхідно строгим голосом сказати «ні» та запропонувати якусь альтернативу у вигляді паперу. Якщо ж реакція залишається гострою і дитина вимагає своє, то ви повинні залишатися непохитним і наполягати на виконанні вимог. Замість агресії запропонуйте дитині альтернативу у вигляді психотерапевтичних ігор, які допоможуть дитині позбутися зайвого емоційного напруження та адекватним способом позбавлятися негативних емоцій.
Гра «Хто сильніший». Дорослий пропонує дитині взятися за один кінець шнурка та починає тягнути за другий кінець зі словами «Віддай, віддай». Дитина включається в гру та починає тягнути шнурок на себе. Замість шнурка можна використовувати рушник, подушку, будь-що, чим вам в даний момент зручно гратися. Бої подушками. Для гри підійдуть невеликі м'які подушки, якими можна кидатися та битися, вигукуючи переможні кличі. Зазвичай дітям дуже подобається ця гра. Гра «Вибий пил». Показуєте дитині приклад і починаєте бити подушку зі словами «Давай виб'єм пил», ось так, ось так. Можна замість подушки придбати боксерську грушу, яку дитина час від часу може бити. Гра «Дитячий футбол». Організуйте гру, використовуючи замість м'яча щось, що може зацікавити дитину з нестандартним мисленням. Можна використовувати пусту коробку з-під соку або пластикову пляшку. Нею можна гратися, підкидати, забирати. Головне, щоб вона була легкою та не мала гострих кутів. Гра «Салют». Для гри підійдуть газети та непотрібні журнали. Дітям дуже подобається підкидати вгору та спостерігати, як падають газети на підлогу. Тим паче виникає своєрідний шелест, який дуже притягує увагу малюка, наче магніт. Домовтеся, що буде якесь визначене місце, де ці газети та журнали будуть лежати, щоб малюк знав, що він в будь-який момент може підійти, погратися ними, порізати, попідкидати.
Головне дати зрозуміти,
що дані дії неприпустимі по відношенню до книг. Гра «Водоспад». Я не знаю дітей, які не люблять бовтатися у воді. Підготуйте заздалегідь ємності з водою, це можна зробити як на кухні, так і у ванній кімнаті. Але попереджаю, треба бути готовими, що ці ємності можуть бути перевернутими. На жаль, є ряд жорстоких обмежень, якщо місце гри квартира. А ось на дачі ніяких обмежень не повинно бути. Можна обливатися, бризкатися водою за допомогою водяних пістолетів, шлангу з водою
або пластикових пляшок.
У випадках агресії та аутоагресії у дитини формується стереотип неправильної поведінки. Дуже важливо, щоб батьки звернули на це увагу і не дали сформуватися та закріпитися цьому стереотипу. Інакше буде дуже важко відучити дитину бити себе. Якщо все, що роблять батьки, не спрацьовує і дитина продовжує вести себе агресивно, необхідно підключити медикаментозну терапію. Сподіваюсь, поради, про які я розповіла, будуть корисними. Якщо у вас є перевірений спосіб, як відволікти дитину від плачу та агресії, поділіться досвідом, напишіть в коментарях. Можливо, саме ваші поради комусь стануть в нагоді. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!